Всім привіт! Тепер ми будемо розглядати одну із завершальних частин нашого плану, тобто здійснити налаштування таким чином, щоб розподілений додаток бот у Телеграмі знав, що десь в інтернеті на віртуальній машині знаходиться його бекенд, вебхук, і куди відповідно можна було б надсилати повідомлення, які адресовані боту для обробки і отримання відповіді. Тобто те, що ми і планували: віртуальна машина на A W S, бот, Telegram, розподілена платформа, налаштовуємо зв'язки і перевіряємо, як це все буде працювати. Ще й у вигляді чату. Для цього ви пам'ятаєте, як ми робили минулого відео. По-перше, зупиняємо скрипт контрол-C і вносимо невелику правочку. А що нам необхідно зробити? Нам необхідно у скрипт додати токен, тобто зв'язати із Telegram-ботом. Тобто токен, який ми отримали, коли у BotFather створювали бота, пам'ятаєте? Це було у попередніх відео. Цей токен зберігаємо або знову переходимо у BotFather, знаходимо бот, який створювали, і копіюємо звідти. Потім ставимо у це місце в скрипті. І, власне, що необхідно зробити, це зберегти зміни і вийти з режиму редагування. Далі запустити скрипт і перевірити, як це все працює. контрол-X, Yes. Також давайте перевіримо, чи збереглись зміни. Прочитаємо записаний файл. Так, зміни збережені, ви бачите. І перевіряємо. Тепер необхідно створити ще один екземпляр даного терміналу. Продублюємо вікно і залогінимось. У попередньому терміналі запустимо скрипт і подивимось, що все нормально. Як ви бачите, все в порядку, працює. А у цьому терміналі необхідно відправити команду через бот і цю подію зареєструвати. І гарний приклад знаходиться за цією адресою. Єдине, що insecure нам не потрібно, і ю ар ел-адресу будемо вказувати іншу. Взагалі, ідея полягає у тому, що нам необхідно під'єднати бекенд до боту. Ось тут ви бачите set webhook і передати вкладення, файл, який має назву certificate. Це назва. Взяти необхідно із локального файлу, у даному випадку C E R T крапка P E M. А у нашому випадку цей файл називається public C R T. Для даної демонстрації ми цей запит і зробимо. Копіюємо і вставляємо даний запит, і сам запит необхідно трохи змінити, необхідно видалити цю частину. Головне залишити слово бот і дописати токен.
І наприкінці поправити цю частину, тобто вказати, де знаходиться вебхук. Ви пам'ятаєте, можна скопіювати із доменного імені або з адмінки на A W S, або скопіювати із рядку адреси, або скопіювати із терміналу із збережених налаштувань сесії. Звичайно, перед доменним іменем додаємо частинку, яка відповідає за протокол H T T P S, і в кінці слеш прибираємо і залишаємо номер порту після двокрапки. І тепер для наочності розмістимо два вікна поряд, виконаємо оновлення сторінки, і ви бачите, що на наш бот надходять запити. Ось вони, ці запити. Get. Запити успішні із поміткою двісті, тобто запити проходять. Так само запити будуть успішними і будуть проходити і в Телеграмі. Давайте ми це перевіримо. Відправляємо запит, і ми отримали результат. Ви бачите статус true. Далі webhook was set. Тобто, іншими словами, ми можемо працювати. Тепер нам треба перейти у цей Telegram-бот. Що нам для цього треба зробити? Давайте проекспериментуємо. У якості демонстрації можна відправити запит з Телеграму або з телефону, або з планшету, тобто з будь-якого пристрою із доступом до Телеграму і створеного нами боту. І перше, що відбувається при контакті з новим ботом, необхідно клікнути на кнопку Старт або написати у повідомленні слеш старт і відправити цей запит. І як ви бачите, меседж надійшов. Тепер ми можемо написати, наприклад, «Привіт», Hello. І як ви бачите, запит надходить. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, матеріал був цікавим та корисним для вас. У наступному відео ми продовжимо роботу із ботом і аналізувати запити, які будуть приходити на сервер. До зустрічі!